І знову привіт! Ви на каналі Що в коробці. Ми знову розпаковуємо посилки з викуплених на аукціоні лотів. Почнемо. Сьогодні знову буде двадцять посилок, бо багато з них будуть повтори, ми не будемо на них зупинятись. Тому, ну, випуск буде такий самий по довжині, але ну, двадцять посилок замість десяти. Давайте почнемо. Почнемо з якоїсь рандомної посилки, типу ось тут. п'ятнадцять гривень написано. Не знаю, що це. За п'ятнадцять гривень у нас тут може бути. О, так. Це нам знайомі речі. На ноги такі штуки. Ми вже їх сто разів відкривали. Декілька штук є. Ну, такі, типу чай, який там клеїться на ніч на ноги і має щось там витягувати з вас. Е, ефект недоведений. Дивимось далі. Так, ну що, далі, е, ви вже здогадались, да? Бачите? Це ще один набір утюжков плоєчок. Наступне. Наступне. Так, ну це у нас баночка розпирскувателя, який вже був. Ціл... Дивимось далі. Так, ну, бачите, ми пішли по якомусь порочному колу однакових посилок. Тут ну, ці капсули для пральних машин і порочне коло. Так, що тут? Тут щось незвичне. Якийсь кабель ю ес бі, напевно. Оба. Ммм. Значить, це кабель не ю ес бі, а дванадцятивольтний перехідник. Таким кабелем підключають м, безперебійні банки до, наприклад, роутера. У мене таким підключено. Ну, така теж там сто двадцять гривень коштує мінімум. Непогано, буде запасний. Один вже є. Так, дивимось далі. Ось така посилка. двадцять п'ять центів. Це я до того, що ви бачите вартість цих посилок і собівартість а, ставок, які зараз розігруються на аукціоні. Тобто, ну, самі бачите, що ви отримуєте, платячи такі гроші. Ну, воно не варте того апріорі. Да, є деякі посилки прям цінні, класні, але це якесь шило. Здоровенне таке. Ну, може, це не шило, а різак для помит... Ну, типу, як він? Кр... Кренер. Кернер. Ну, типу, щоб по металу шкрябать і намічать, де треба його різати або ще щось. Десь щось таке.
Так, що це у нас? два п'ятдесят шість. Коштує. І тут одна посилка. Отже, ми можемо здогадатись, що тут якийсь одяг. Ну, по практиці. Так, у, труси. <coughs> Самі бачите, тут намальовані якісь труселя. Але по факту це корсет, бо тут защепочка є. Хочеться відкрити, глянути. Ви ж теж хочете побачити, що це таке, так? І я хочу. Так, що це таке? Шорти. Шорти, боді. Ну, типа, на живіт. Воно тягнеться. І ззаді корсет, щоб втягувати. Я думаю, що це штука для втягування живота. Тут, напевно. Не знаю. Це щось жіноче. А... Ну, хто знає, напишіть. Ну, я думаю, що це саме те, бо по логіці вещей воно саме так і є. два ікс ель написано. Ну, тобто, витягує талію. Так, давайте далі дивитись. Що у нас тут? Давайте ще одну плоєчку одразу відкриємо. Біленька. Біленьку ще положимо сюди. Так, тепер так от потягнемо, потягнемо. Ось тут чуть не випала посилка. Так, тут щось таке. Ну, на скло воно не тягне. Чи тягне? Для скла сильно маленьке, але може бути і скло. Дуже схоже на те, що це дійсно скло. Так, це скло для телефону. Це скло для телефону. Воно вже поламалось по дорозі. Капець. Ну, бачите, тут такі тріщини, що капець. Видно. Хтось його так похерив. Ну, це утіль, це треш. Це ми просто викидаємо відразу. Таке теж буває. Тому не варто звертати уваги і просто дивимось далі. Ще дві плоєчки. Раз плоєчка. Два плоєчка, обі розовенькі. Ось це. Якась банка. Ну, виглядає як банка і щось там бульчить. Давайте відкриємо, що за нас за баночка, глянемо. Mm-hmm. Так, баночка пластикова, не скляна.
Magic Hair Mask. Redwood. Soft Hair. Ну, типу маска для волосся. Клас. Дивимось далі. Так, щось. Вау, тут стільки всяких написів. вісімдесят два центи. Якась м'якенька штука. Може, м'яка іграшка. Ну, що там ще за долар може бути? О. Ну, хіба що колготки. Underwear. Ну, да, це якась білизна. Ого, тут прям пакован чулків жіночих. Ну, таких. Капроново-прозорих чулків, але прям пачка. Запакуємо, відкладемо. І дивимось далі. Аба. Щось квадратне, на скло не схоже. Щось таке. Щось таке квадратненьке. Опа. Так, ну тут по Україні хтось відправляв, видно, поклали в пакет. Тут додатково запаковано, навіть підписано. Так, так. Теж обріжемо. Блін, ну запакували. Так, що там може бути? Одна марка якась. Тут фотка якогось, якоїсь китаянки. Чи японки, чи кореянки. Що? Оце так пакувати? Що? Хто це? Хто це мав отримати? Де там написано було десь щось написано було? Сеньор Кайкю. Що це значить? Може, це фото на паспорт? Блін, як це про це одерти? Приліпили так, що воно його. Це дуже дивно. Я не знаю. Може, там це, звісно, традиційно. Клеїти свою фотку і тут так відправляти, але це просто, ну, якийсь календарик, не знаю.
Blackberry Creative. Ну, типу, просто календарик. Даже не календарик, просто рисунок. Вони навіть не голі. <laughs> Це просто декілька фотографій ще й ну, на якійсь фігні. Ну, типу, гарна дівчина, щось там десь сфоткали. Здивувало, здивувало. Давайте далі. Так, що? Ну, щось овальне. Так, що це таке? Щось крутиться. Крутиться. Без поняття поки що. Ну, але, типу, принцип дій зрозумілий. Так. Давайте з цього розпакуємо. Ого, тут прям стільки марок було на ньому, тут прям багато. Щось, щось таке цікаве. Я думаю, по Україні відправляли, може якісь знову ліки. Да, це знову ліки. О, це наші знайомі. Це наші знайомі ліки для а, качків Магнус. Магнус. Ми в яких-то перших випусках це відкривали. Ну і такі штуки коштують дорого. Ну, типу, там триста гривень, чотириста і більше. Просто що це як ліки, їх не можна ніде продати. Тестостерон, от це називається. Так, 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 дивимося далі. О, такий пакет. п'ять доларів. Написано п'ять доларів жіноча футболка. Ну, ми подивимося, що там за футболка. Бо футболка, футболки розні. Дивіться, який подаруночок. Ого. Листочок з рогової вирізаний. Фу, божечки. Дивіться на цей хрест. Значить, довгий лонслів. Так, от у нас довгий рукав, хрест. Все як надо. Все по-справжньому. Прикольно. Так, лишилося зовсім небагато. <clears throat> Чотири посилки. Значить, відкриємо першу ось цю, бо вона якась маленька, дивненька і запакована як попало. Ми потратимо певний час на розпаковку, щоб там, не знаю, не пошкодити. А тут якийсь полуобруч чи що. Так, що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Це, це, це що? Це, це годинник. Це, Ага, так. І що це працює? Що це взагалі таке? Це, ну, такий, типу, напульсник чорного кольору в резині. Чи він працює, не знаю. Може, треба зарядити. Бо тут тільки одна кнопка і та не вмикається. А, ніде ніяких інших отворів для підзарядки немає. Хіба що відкрутити і вставити батарейку. Так що я не знаю, що це таке. Ось так давайте відкриємо. Не знаю, чи точно буде двадцять, може я десь прорахувався, але в принципі десь в районі двадцяти повинно бути. Ну, якщо ні, то в наступних випусках останніх буде більше або менше. Так, що? О, знову якийсь одяг. Хм, що це у нас таке? Спідниця? Academic All for Dance. У, це що, танцювальні штани, напевно. Фу, все для академічного танцю. Так, це прям штани танцювальні. Давайте дивитись далі. Так, ну, лишилось дві. Передостання. Так. Пакет з нової пошти перевернутий. В ньому ще один пакет. А в цьому пакеті якийсь одяг. Це шапка. Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Токіо, Аркейн. Ну, типу, якась фірмова модна шапка. В фірмовому пакеті. Новенька. От, чик-чик. Фірма. Ну, я не, не можу це прочитати. Амсем, щось таке, блін, не знаю. Ну, прикольна, гарна шапка. Нова. Чорна. Ну, типу, хто там в темі. Я думаю, що коштує вона гривень п'ятсот. Бо фірмова, бо модна. Прикольно. Прикольно, но не в моєму стилі, тому ми її кудись дінемо. Може, вам треба. Пишіть, домовимося. Йдемо далі. Остання посилка оце. О, тут теж одяг. Тут теж одяг. Ну, він не новий. Це якась... О, що це таке? Тоже is good. Крок — це добре.
Або step як танець. Ну, прикольна бавовняна штука. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Ну, що там вам подобається, що не подобається, може вам щось треба або не треба. Може, ви щось знаєте більше, ніж я, і можете розказати про це. Теж коментуйте. До наступного випуску. Па-па!